В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Поминальна субота. В такі дні буває небо отверсте і стончується середостіння між світом живих і тих, що відійшли до Господа. Я не кажу померлих або мертвих, бо у Бога нема мертвих, у Бога всі живі. Всі праотці, отці, рідні наші, всі од віку спочилі вірі і надії Воскресіння, православні християни, а з ними наші сини і дочки, що душу свою поклали за волю України. Оті, що ціною свого життя захистили цивілізований світ від лютого варварства, від озвірілих нелюдів, убивць і мародерів. І тих полонених, що в тяжких муках від нелюдів прийняли свою смерть зі словами «Слава Україні! Слава вам, герої!» І тих, хто загинув під масованими обстрілами і під завалами знайшов свою смерть. І тих малих діток, що так і не встигли зрозуміти, чому їхнє життя, ледь почавшись, обірвалося. Чорні жнива смерті. І тепер в кожному місті, в кожному селі свіжі могили з синьо-жовтими козацькими прапорами над ними. І щемить серце від болю. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ці слова якось сприймалися дещо відсторонено, теоретично, а зараз вони набули конкретного гіркого і солоного смаку, смаку крові і сліз. І коли стоїш перед відкритим гробом над розверстою могилою, поруч з безтішною матір'ю, якими словами ти її заспокоїш? Нема таких слів. Та й не потрібно ніяких слів. Всяке слово тут буде недоречним і безсилим. І нам І тому доладніше було просто промовчати, як мовчав Христос під час своїх страждань. Колись праведний Іов відкинув так спроби своїх благонамірених розрадників. Він сказав: і я б говорив так, як ви, якби був на вашому місці. На що ви втішаєте мене марнотою? Бо з ваших відповідей залишається сама фальш. Смерть – це така жахлива і до сліз болюча спокуса для нашої віри. І навіть люди, які мають тверду віру перед лицем смерті, їм може здатися, що Бог відійшов від нас, що Бог нас не чує або його зовсім нема. Так знайте, що Бог поруч з тими, хто плаче. Як колись Христос плакав разом з Марією і Марфою над їхнім братом Лазарем. Бог з тими, хто в скорботі, хто в печалі і хто в тяжких випробуваннях. І Бог завжди з нами. Він не залишає нас. І через те ми знаємо, що світ цей не загине, бо християни, врешті-решт, єдині, хто вірить в перемогу життя. Всі інші просто не думали про це. От слідом за Христом, який сказав: «Я істина і життя, і хто вірує в мене, той хоч і вмре, буде жити». Отак і ми разом з Христом сподіваємось пережити, тобто жити далі, але для цього треба пройти через смерть.
І Христос на хресті своєму, оскільки Він був істинною людиною в найвищому розумінні цього слова, бо і Пілат сказав до розлюченого натовпу: це людина, це чоловік. І оскільки він як чоловік, він боровся на хресті, переміг гріх. Він сказав апостолам: мужайтесь, бо я переміг світ. І тому ми в ньому маємо надію. Ми знаємо, що Христос воскрес, і в цьому надія і наше воскресіння, що у нас попереду буде життя вічне. Останній же ворог буде переможений смерть, так сказав апостол. І збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою, і смерті більше не буде. Бо Бог зітре кожну сльозу, забере від наших очей, і смерті вже не буде ні болю, ні стогону, ні печалі більше не буде. Амінь.